Поки у США були вибори, ми відволіклись від подій в Україні, і я би хотів розповісти про дещо, що ми пропустили, і що зараз нині витворяють консерви, які, як ми бачимо, просто повскривалися після виборів у США. І, до речі, я писав у своєму телеграм-каналі, що після виборів президента США вскриється дуже багато консерв. Депутат Євгеній Шевченко, у принципі, консерва багаторазова. Ми вже багато разів бачили, як він вскривався, але чомусь ніхто особливо не звертав на це увагу. Ну, ніхто, окрім журналістів та громадськості, звичайно. Я маю на увазі якісь спецслужби чи правоохоронці. Тепер Шевченко просто таки вибухнув. Спершу він написав про те, що треба, мовляв, піти усім на переговори з Росією і провести вибори, а потім він заявив, що в Україні, виявляється, є політичні переслідування, і перерахував усіх своїх дружків: Олександра Дубінського, Артема Дмитрука, Нестора Шуфрича і навіть Олексія Арестовича. Знаєте, друзі, ми взагалі якось так звикли із нашого життя до широкомасштабного вторгнення, та й взагалі із довоєнного уявляти собі ворожих агентів, знаєте, чи якихось шпигунів, як якось от із американських фільмів, наприклад. Ну, хтось, правда, із совітських про Штірліца. Але, знаєте, воно навіть не таке, як в фільмах, а ось таке. Ось вони такі ворожі агенти, знаєте, не романтичний вигляд, не романтичний. Хоча, якщо країна, на яку вони працюють, це країна ОПСОС, то й агенти мають виглядати відповідно. І знаєте, як на мене, цей випуск має бути випуском школи ІПСО, тому що ми знову будемо говорити про російські інформаційно-психологічні операції, які активізувалися після виборів у Сполучених Штатах.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Тобто із перемогою Дональда Трампа на виборах у США всі консерви поскривалися і намагаються по максимуму вплинути на громадську думку в Україні. Поки ми не знали, хто буде наступним президентом, знаєте, в інформаційному просторі залишався такий собі статус-кво. Ми орієнтувалися на поточну оцінку подій, на те, що все може бути або так, як при демократах, або ну невідомо як. І ось ми прийшли до того стану, що невідомо як прийшло, настало. Ну, Трамп взагалі багато чого заявляв, поки була передвиборна кампанія, і зараз усі лідери думок на інформаційному полі, особливо проросійські та відбиті, хапаються за ті тези, які були сказані Трампом, так, як їм зручно, і перекручують його слова так, як їм зручно. На тлі цього різна вата, яка весь час була у напівсплячому стані, почала волати свої ватні фантазії. Наприклад, у того таки нардепа Шевченка вже намалювався, не повірите, федеративний устрій України.
Ну, так широко, думаю, что да, что дело идет к тому, что Украина будет менять Конституцию, что нас ну, просто заставят это сделать. Это даже с нами никто особо там не будут советоваться. То есть будет найден компромисс определенный. И это то, с чего начинались Минские соглашения. Практически это усиление автономии, федерализация так называемая, двухпалатный парламент, скорее всего, будет с представителями регионов Юго-Востока, которые будут всегда блокировать какие-то антироссийские действия, нарративы и так далее.
Так, друзі, вам не почулося, у нас знову з'явилося таке поняття, як Юго-Восток, і навіть таке поняття, як антиросійські наративи. Господи Боже, Євгеній Шевченко, антиросійські наративи. Шевченко настільки забрехався, що вже навіть поперед батька в пекло повернув в Україну Донецьк.
Что на какой-то период у нас даже будет конфедеративное устройство, что Донецк там будет, как соответствует Конституции, он не выйдет, ну, он будет в Украине, но на правах таких конфедеративных. То есть он будет голосовать за нашу власть, за президента, за парламент, будут представители, а вот мы особо на них там повлиять не сможем.
І зараз дуже багато таких от прогнозів вирує в інформаційному просторі. При тому Шевченко, наприклад, забуває, що Росія включила незаконно Донецьку свою конституцію, і якщо влада в Донецьку буде вважати себе частиною Росії, то вона не може, відповідно, вважати себе частиною України і якось федеративно бути в Україні. Хоча, звісно, те, що я зараз аналізую, це в принципі саме по собі велика бздура. Але Шевченко не просто так поширює такі плани, хоча і шпигуни Шевченка так собі. Яка зараз мета у російської агентури в Україні? Вони намагаються вкинути в український простір якомога більше різних версій, теорій і сценаріїв, Аби понизити позицію України. Вони хочуть, щоб громадська думка в Україні була ближча до тої, яка була би вигідна Росії, тобто здатися Росії. При цьому сама Росія не збирається йти на жодні переговори. Москві потрібно зафіксувати, що Україна сама здає свої інтереси, і далі, власне, Москва буде продовжувати війну. Москві потрібно, аби українці подумали: ну вибрали Трампа, то тепер це означає, що треба здаватися, бо Трамп зброї все одно не дасть. Замість того, аби українці пробували домовлятися із Трампом і агресивно просувати свої інтереси. До речі, саме для цього зараз у різних ЗМІ вкидаються також різні плани про різні повідомлення, про розмови Путіна, про здачу Крима і так далі, і так далі. До речі, як ми побачили, Шевченко дуже активно підхоплює саме такі статті.
Я редко, да, там проявляю инициативу, я имею в виду тематику. Но меня вот заинтересовала сегодняшняя публикация одна. В украинских СМИ я ее не увидел. А вот вы знаете, да, я люблю словацкие СМИ читать. В словацких я нашел.
Да.
Притом здесь цитируют издание Financial Times, довольно-таки известное.
Тобто зайти почитати Financial Times Шевченко не може, але буде читати вибірки з Financial Times у словацьких ЗМІ.
И они здесь описывают, статья вышла о Трампе, о его политической программе касательно Украины и Израиля. И вот Financial Times написал:
И вот Financial Times написали.
Financial Trump написали.
И вот Financial Times написали.
Вибачте, немає у мене для вас інших російських шпигунів, тільки такі. Ну, а <laughs> як ви собі уявляли російських шпигунів? І ось ми знову чуємо про різні якісь домовленості, які буцімто будуть підписані, хоча взагалі нічого навіть і близько не відбулося.
на этот раз будут задействованы механизмы принуждения с последствиями за нарушение соглашения. И за этим должны следить европейские войска, а не НАТО или ООН. Еще раз повторяю, за нарушение будущих договоренностей будут последствия, жесткие последствия физического характера, которые будут следить за ними европейские войска.
Давайте на секунду собі уявимо, що цей план дійсно хочуть імплементувати. Тобто це план, який буцімто буде узгоджений з Росією. Автори ж плану хочуть, щоб цей план вдався, так? Що вони Домовилися з Росією, значить, Росія має погодитись відповідно на цей план. І мені цікаво, як автори цього плану або ті, хто поширюють цей план, уявляють собі, що Росія погодиться на європейські війська на лінії розмежування. А як вони собі уявляють, що Європа погодиться <laughs> надати свої війська на лінію розмежування?
Еще раз повторяю, за нарушение будущих договоренностей будут последствия, жесткие последствия физического характера, которые будут следить за ними европейские войска.
Європейські війська будуть жорстоко карати Росію за те, що вона буде порушувати домовленості. Ви собі як це уявляєте взагалі? <laughs> Це якийсь план, який створювали і писали якісь, не знаю, рожеві єдинороги, які випорожнюються метеликами. І він ніяк взагалі не стосується реального, ну, ситуації на землі. Але натомість російським агентам вигідно просувати будь-які плани, аби розхитувати ситуацію всередині України, ну і взагалі в усьому світі, і аби тиснути на нашу владу. Ба більше, Шевченко уже спалив плани Росії стосовно того, що має відбутися в Україні.
Наш паровоз летит в пропасть. Приехали, называется. Сливайте воду и сдавайте, как говорится, ключи от каморки Верховной Раде. Президент Владимир Зеленский вынужден будет уйти с своего поста и переложить и отдать все полномочия, присущие, кстати, Конституции Украины, парламенту. И парламент должен будет решать вопрос урегулирования войны и окончания мира в Украине.
Тобто Росія фактично хоче вчинити те, в чому вона звинувачувала свого часу Майдан, тобто вчинити державний переворот. І Шевченко тут просто слово в слово повторює те, що каже Путін.
Значит, эти полномочия переходят, в том числе и полномочия верховного главнокомандующего переходят к спикеру Рады. Ну, там все написано. В законе о военном положении тоже написано, что выборы президента не проводятся.
Тобто, поки у США відбувається перехід влади, Росія буде максимально намагатися розхитати внутрішню ситуацію в Україні і домогтися, ось, до речі, з допомогою таких от публікацій, про які ми говорили, аби Україна сама здала свої позиції. Але знаєте, я все-таки сподіваюся, що хоча б одне передбачення Євгенія Шевченка все ж таки збудеться. Бо нещодавно Євгеній Шевченко написав у себе в соцмережах, що передає привіт Дубінського і попросив зустріти його у СІЗО. Тож хотілося, аби вони обидва зустрілися в тому місці, де їм і місце. А я, друзі, вас буду закликати вкотре дуже уважно і дозовано сприймати зараз інформацію, яка буде виринати усюди. Тому що до інавгурації Трампа ми будемо бачити різні плани, різну конспірологію. Активізується російське ІПСО, активізується Москва і буде нас хитати безпосередньо як і на війні військово, так і зсередини інформаційно. Ну і також буде намагатися знищити нашу енергетичну систему. Тож ми маємо готуватися до цього якомога ретельніше і особливо готувати нашу голову і не вестися на російські маніпуляції. На цьому поки що все. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Внизу, нагадую, є збір, про який я вам казав, збір на засоби радіоелектронної боротьби для наших захисників. І будьмо гідними. Па-па!